Приїхала на таку локацію, недалечко біля колок. На картах називається Білий берег. Ну, завжди кажуть, Білі береги. Тут дуже гарно стир протікає. Поряд багато є бесідок, альтанок. От скважину навіть зробили, Кілька років тому її не було. О, написано, в якому році зробили. У 21-му. Заплава. Заплава, річки, стир. Дава покажу вам саму річку стир. Не то була заплава. Такі корчі. Хто ще може по таких корчах ходити сам. <сум> Таке стежечка. І раз покажу вам вигляд на стирку. Ручка з Яка краса. Дуже гарно на сході сонця. Такі тумани.